Привіт. Доброго ранку. Ось приніс тобі каву. Впевнений, ти створиш мені приємну компанію. Розказуй, як твої справи? У мене теж все гаразд. Все добре. Знаєш, нещодавно помітив, що кожного ранку схід сонця він унікальний і неповторний. Кожен світанок ніколи не схожий на попередній. Вони завжди різні, завжди. Це так дивно. Або коли спостерігаєш, коли сходить сонце над горизонтом, таке враження, що сама природа перед тобою відкриває новий день. Напевно, знаєш, в ту мить розумієш, що весь світ разом з тобою зустрічає новий щасливий день. Люблю фразу «Новий щасливий день». Це так класно. Я стовідсотково знаю, розумію, впевнений, що так само і завтра буде новий щасливий день. Буде так само схід сонця, але зовсім інакше, ніж сьогодні. Так само чаруюче гарний, але інакше. Вони ніколи не повторюються. І післязавтра буде новий щасливий день, і після-післязавтра, і так далі. Це так класно. Добре, мушу бігти. Не буду так само тебе відволікати. Тобі хорошого дня, приємного вечора і тихої ночі. Пока.